Всім привіт! Хочу поділитись своїми роздумами, а також застерегти всіх, хто хоче побудувати сонячну електростанцію та забезпечити себе безкоштовним споживанням електроенергії. В комплексі тут може бути декілька основних помилок, які люди роблять. На даному етапі завершено будівництво сонячної гібридної станції з можливістю продажі під зелений тариф. На даному етапі документи подані, розглядаються. От, лічильник перепрограмований. От, тобто зараз нема проблем і весь надлишок електроенергії зливається в мережу без проблем. От. <clears throat> Тобто він в мінус на плюс не буде йти. Ну, відволікусь. Основне, щоб зробити коротке відео, це, ну, неможливо. Основні питання по полю. Перше, сонячне поле повинно бути розположено більш-менш на південь. От, і в зимовий час, тобто 25 грудня, ніякі, от зараз 12 годин від сусіднього будинку не закривається, не закривається. І да, в зимовий період, сьогодні 4 січня, <clears throat> короткі дні і так, інсоляція, тобто виробіток електроенергії проходить з 9 десь до 3 годин. Причому в 9 ще це дуже-дуже, ну так, починається. От. Це всім якби відомо. От, ну, всім відома річ. Ну, основне, що я хотів сказати, сонячне поле повинно бути як більш піднято вище. Тобто це дозволить Сусіднім будинкам і деревам не затуляти. Туї в можливості будуть підростати і затуляти поле, що призведе до втрати виробітку. Третє, якщо сонячне поле буде <clears throat> дуже низько, то під ним ну, не трава, нічого, воно пропадає. Такий варіант, він да, значно ускладнює побудову його, але тут можна розмістити вже декілька машин. Зрозуміло, що конденсат і дощ все одно буде падати, але влітку сонце не буде нагрівати машини, і побудувати навіть тентований знизу ще тент, який, ну, при можливості перекриє основні опади <clears throat> на машину. Це теж можливо і не буде дуже багато коштувати. От. Тобто, якщо і строїте чи будуєте, то як можна вище. Тобто, щоб без проблем проходити, косити, вбирати, не заважало. І чим вище навіс, тим більше тінь гуляє, і ультрафіолет на траву і на все буде попадати, і не буде пропадати. Ну, земля буде більш-менш функціональна. От. Друге. Якщо будується станція з розрахунку без зеленого тарифу, навіть таке поле нічого не дасть вам в пасмурні, короткі пасмурні зимові дні. Чому? Тому що максимум, що видавала ця станція в пасмурні дні, в пасмурні, похмурі, такі хмарні дні, це 400-500 Вт. Це дуже мало. Тут 48 панелей по 450 Вт. Це десь 21,5 кВт. Це максимальний по сонячному треку Deye, 15 кВт, трьохфазна Дея. Там 21,5 по сонцю і По зеленому тарифу 15 кВт можливість. Ага, це я не сказав. Тобто будується станція з запасом, тобто 15 кВт по зеленому тарифу, а вироблятиме сонце. От зараз якраз самий найкращий сонячний день, 12 годин дня, і можна зрозуміти, що це найкращий виробіток, який ми можемо подивитися з панелі 21,5 кВт виробляють 4 січня. Зараз підемо і подивимось, скільки вони виробляють. Зрозуміло, це десь 60%. Ну, зацінимо. От. Основне, що я хотів сказати, оце <laughs> мобільні акумулятори, тобто дрова на випадок похмурих днів. От. Де 15 кВт, трьохфазна. На даному етапі виробляє 11,2, ну, десь хвилин 5 назад виробляла 12 кВт. Це якраз 12 годин. Все, більше 12 кВт, 21,5 поле не видає. 12. Тобто можна, ну, сказати, що якщо буде сонячне поле працювати влітку і більш перпендикулярно буде сонце падати на панелі, виробіток буде більший. Но літом панелі нагріваються, їх виробіток падає, тому більше 12-13 я сумніваюся, що воно буде виробляти. От. Потреби будинку зараз невеликі, 4,4 кВт, там працюють кондиціонери на обігрів. От. Що я хотів сказати, якщо зараз це в кращому, в самому кращому варіанті всі Там, хто побудував, будуть розказувати, як це чудово, я тут это. Таких днів в грудні було 4 дні. Все. А 26 днів просто, ну не 26, ще 2 дня було більш-менш середніх, а 24 дні в грудні сонця не було. Виробіток був не більше 3,5 кВт за день. За день. 3,5, 7 максимум. А потреби будинку 70 кВт в день. Десь 70 кВт в день. Зрозуміло, що це не про що. Тому зараз виробіток електроенергії йде на мінус, ось, мінус 6,45. Ось зараз це акумулюється, в мережу зливається, і це буде якийсь заробіток, який перекриє споживання, коли нема сонця. Зрозуміло, зараз війна, відключення електроенергії часте, електромережа. От. Тому було построєно не мережева, а гібридна. Це значно дорожче, тому що дуже дорого коштує акумулятор і гібридний, а не мережевий інвертор. І основні втрати, ну, на побудові це акумулятор, це десь 1500 доларів, 10 кВт акумулятор, він в теплі стоїть, а сама станція побудована в неопалюваному гаражі. От. А тут котельна. Котельна на декілька будинків, акумулюючий бак, твердопаливний котел, присутній резервний котел електричний, також ще один резервний котел електричний в домі стоїть. От. Тому зрозуміло, що ось така невеличка купка дров, це десь, ну, звичайно, там воно важить кілограм, ну, 15 вони. 15, а це якщо перерахувати на кіловати при спалюванні цих дров, це буде на 2,7 з втратами котла, ну, 2 кіловати, це 30 кіловат. Тобто, звичайна отака купка дров, от, перекриє в пасмурну погоду вам Пів дня опалення. Це 30 кВт. Якщо дім потребує 70 кВт, то зараз котел показує 77 градусів. Ну, залишковий жар, там практично нічого нема. Ну, там єлі жевріє. Воно в бак нагріло і підтримує в баку десь 70. Зараз є сонце. Датчик перекрив, додому нічого не йде. І в баку закумулюється та енергія, яка потім ввечері піде на дім. На дім, от, коли вже не буде сонця. Коли вже не буде сонця. Тобто бак 500 літрів. Це, в принципі, маловато. Рекомендую всім, у кого дім більше 100 метрів, ставити на одну тонну бак акумулюючий, це більш ефективно. Зрозуміло, що якщо виробіток електроенергії в сонячні дні занадто великий, без зеленого тарифу, це практично, ну, витрати неокупаємі. Неокупаємі. Тобто ставить таке велике поле, ставити панелі, все це в максимумі без продажі. Тобто, якщо наступить весна, літо, то виробіток електроенергії зросте в два рази. Ну, не по піку, а по сонячному дню. Тобто буде вироблятись електроенергія з 6 годин, ну не з 7 годин, з 7 і до 9, наприклад, а не з 9 і до 3. Тобто сумарно, да, буде більш. А потреби будинку, опалення виключиться, все виключиться, і його нема куди дівати. Зовсім невигідно. Тому Тому можу сказати, якщо підключаєте зелений тариф, це однозначно як акумулюючий бак. Ви влітку, восени і весною накоплюєте електроенергію, продаючи її державі, а потім використовуєте в пасмурні дні взимку на своє опалення. Тільки так. І це буде не менш, ну, окупаємість не менш, ніж 8-9 років. От. Якщо сказати, це варто чи не варто, якщо ти хочеш гібридну станцію, це значно дорожче. Значно, наприклад, такий же інвертор просто мережевий, не гібридний, який не працює на випадок війни, він буде коштувати не 3 тисячі доларів, а півтори. А це вже цифри. А якщо рахувати всі витрати, тобто акумулятор ще півтори, вже 3 тисячі доларів різниця між гібридом і просто мережевою станцією. Тобто ви платите 3 тисячі доларів, це так, щоб простіше було порахувати, коли там курс зміниться, що там, як. За комфорт, тобто на випадок відключень, у вас весь час є мережа, підтримуються основні системи, тобто твердопаливний котел, вода, електрика основна, і то без важких навантажень. Це кухонних, бойлери, гаряча вода, це не буде на резерві, тому що 10 кВт акумулятор не потягне надовго. Тобто резервне живлення буде працювати. Основні речі, які... О, виключилось. Виключилось. Да. Основні речі, які коштують багато, я вже сказав. Якщо треба підтримувати, ну, тобто як бізнес використовувати, звичайно, треба мати 30 кВт підключення, тоді більш велике поле дасть можливість, тобто панелі не дуже дорого стоять і сам навіс, тобто навіс десь 2,5 тисячі доларів буде коштувати побудувати. Панелі Ну, десь в районі 4 тисяч доларів, це ось на 20 кВт. Якщо ми на 30 кВт візьмемо, звичайно, там на 1000 дорожче, в общій сумі це не так буде багато. Ну і навіс трошки дорожче буде. Тобто на 30 кВт це воно, зрозуміло, буде не так впливати на кошторис. На кошторис. Тобто 30 кВт станція, її окупність, ну, десь 6 років буде, не 8-10, а 5-6. 5-6. От. Тобто і заробіток в подальшому буде значно більший. От. А якщо ми кажемо про війну, про основні потреби взимку, хтось використовує гібридні інвертора. От зараз трошки краще, ось показуємо, практично 12 кВт. Да. Основне, що треба розуміти, альтернатива. Всегда, ну, весь час повинна бути альтернатива. Електрика, дров'яне опалення. Це, ну, дуже дороге задоволення. Дрова, все це там займатися цим треба. Цим треба займатися. От. Якщо це більш-менш автоматизоване, от, воно буде працювати і буде працювати в плюс, тільки в плюс. Тобто, якщо нема сонця, для економії підтоплюємо дровами. Є сонце, як зараз, ну, він то так, чисто для підігріву вже просто був розпалений ще ночі, а це догрівається. От. Ну, основні такі речі, які я хотів сказати, що ніякого там незалежного сонячного опалення не може бути, навіть при таких великих об'ємах. Це просто зелений тариф, акумулятор, куди ви будете на протязі 5 місяців зливати енергію, яка потім забезпечить вас взимку коштами. О, да, йому вже важко. Навіть не знаю, що буде літом, тому що в гаражі буде дуже жарко.
Ну, буде йому важко. Буде йому важко. Ось на ньому 19 написано. Це 19, це його сонячне поле, яке він буде обрізати. 15 по кіловат по акумулятору, 15 по мережі, ось он, і 15 по load. От. Ну, якщо є якісь питання, може, я щось не сказав. Кошторис всієї